Але скільки б людей не приходило в наші шоу, новини у нас завжди заходять, вони завжди актуальні. Підбірка кращих новин вар'яти шоу за весь рік. Юрій Бадзян, Віталій Тильний, ваші оплески.
Добрий вечір, вас вітає Юра Бадзян.
Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти шоу, поїхали!
Андрій так завзято робив тещі штучне дихання, що вламав грудну клітку.
В аптеки поступили презервативи зі смаком картоплі. Тепер жарити можна безпечно.
Валютна проститутка – це та проститутка, яка бере по сім дев'яносто, а дає по вісім десять.
В Тернополі вірять, якщо ти слухав Quest Pistols, то це треба казати на сповіді.
Виробники кави Нескафе відбирають найкращі кавові зерна, а з того, що лишилося, роблять Нескафе.
Віктор Павлік в аквапарк ходить кожного дня, бо дітей з ростом до метр двадцять пускають безкоштовно.
Нещодавно у Львові санстанція закрила басейн, в якому плавав диск Віталіка Козловського.
Досвідчений електрик боїться брати свою жінку за дві цицьки одночасно.
Все життя старенький Іван Петрович будував собі хату. І тільки з приходом до влади Януковича зрозумів, що будував не собі.
Жінка чоловікові перед корпоративом фірми так туго зав'язала галстук, що він на корпоратив прийшов уже синій.
За статистикою, негри, які добре знають українську мову, займаються сексом в три рази частіше.
Іван Петрович за один раз з'їв стільки віагри, що під ранок видобув вогонь.
Коли пілот президентського гелікоптера йде на посадку, то розуміє, що на нього надіється вся країна.
Мало хто знає, що дружина відомого співака Степана називається Леді Гіга.
Мало хто знає, що після сексу Джекі Чан повторює всі невдалі моменти.
Мерседес – найпрестижніша машина, Вольво – найнадійніша машина, Таврія – на його шлях трафить.
На північному полюсі знайшли хлопчика, якого виховали олені, і зразу без вступних іспитів прийняли в школу міліції.
Невідомі з колготками на головах пограбували кондитерську фабрику, їх зловили і тепер їм вафлі.
Першокурсниця П Т У як новий автомобіль. За рік проживання в гуртожитку втрачає п'ятнадцять відсотків вартості і тридцять відсотків базової комплектації.
На Львівщині знайшли їжака, якого виховали цигани. Їжак гайна ні на кучерявенький.
Сенсація! В Києві відкрився дитячий садочок імені Віталія Кличка. Там нечемних дітей виховують ремнями дабл ю бі о і дабл ю бі сі.
Рибаки зловили русалку і закрилися з нею на дві години в каюті, а вже потім висушили.
Хлопців, які їздять на Деу Матіз, не беруть в армію через сколіоз.
У секс-шопах для собак продають муляж ноги.
Фразу «Та якось воно буде» визнано лозунгом підготовки України до Євро дві тисячі дванадцять.
Вася зробив такий здивований вираз обличчя, що Оля сама засумнівалася, що від нього вона вагітна.
Сер Елтон Джон дружить з президентом Росії. Значить, правду кажуть про сера Елтона Джона.
Гуцулка Ксеня, чарівна Марічка, Роксолана. Ось далеко не повний набір рольових костюмів у львівському секс-шопі «Патріот».
Львівські маршрутчики прийняли офіційне рішення автобуси, яким перевалило за двадцять років, називати Богдан Васильович, Богдан Петрович і навіть присвоїли їм категорію по інвалідності.
Завдяки Януковичу українці перестали боятися дві тисячі дванадцятого року, бо зрозуміли, що з такою владою до кінця світу ще дожити треба. Юра Бадзян!
І Віталій Тильний!
Новини для Вар'яти шоу!